Минулі вихідні для рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення міста Яремче пройшли без особливих змін. Довелося надати допомогу двом туристам, які неподалік міста Яремче травмувались. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, в яких без допомоги рятувальників не обійтись.
Зокрема, 30 липня чоловік, рухаючись полониною Русанівка в районі села Микуличин, отримав травму нижньої кінцівки і звернувся по допомогу до гірських рятувальників. До місця події було направлено гірське пошуково-рятувальне відділення міста Яремче, які по прибуттю надали постраждалому першу домедичну допомогу та евакуювали його до проїжджої частини, де було передано працівникам екстреної медичної допомоги. Також наступного дня, 31 липня, мав місце випадок в районі полонини Маковиця. Чоловік, який рухався мотоциклом полониною, впав та отримав травму нижніх кінцівок. На допомогу йому також було направлено гірське пошуково-рятувальне відділення міста Яремче, яке надало йому першу медичну допомогу та транспортувало до карети екстреної медичної допомоги.
Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах.
Хочемо наголосити всім людям, щоб щодо дотримання правил безпеки при проведенні подорожей, якщо рухаються спеціальними транспортними засобами, квадроциклами, мотоциклами, тримали безпечну відстань, рухалися тільки шляхами, якими можна рухатися, а не гірськими стежками.
Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.